Всім привіт! І на українському ютубі так мало якогось лялькового контенту чи контенту по Monster High, що я вирішив, а чого б не створити його самому і не зняти для вас відео. Тож, мене звати Misha Puffer, сьогодні ми будемо роздивлятися всі колекції, які вийшли в Monster High в третьому поколінні зараз. Готуйте собі чай, какао і гарного перегляду. А взагалі ідея до створення цього відео мені прийшла, коли я побачив в Твіттері ось такий ось тред, в якому нам представлені всі колекції Monster High, які вже є, і ми можемо їх оцінити як в пропустити, в мене вже є, я хочу і я потребую. Можливо, я б додав ще, ну, типу, не цікаво. Типу, пропустити це просто пропустити, а ось не цікаво чи не подобається, такого тут немає, а може то й на краще. І невеличка пауза для реклами каналу Айри.
Привіт, мене звуть Айра. Я українська художниця, яка любить мистецтво, історію та подорожі. А ще я роблю відео на YouTube про оце от усе. Огляди замальовників, аніматики, подкасти та інші відоси чекають вас на моєму каналі. Дякую за увагу та приємного перегляду!
Невеличка реклама закінчена. І 9 колекцій вийшло наразі. Справді, мені здається, що я вже бачив промофото деяких нових колекцій. І взагалі в мене є деяка інформація про те, що насправді Мател запланував більше колекцій, і навіть все те, що вже вийшло, це все не ще. І є деякі плітки про те, які ж ляльки вийдуть нові. Якщо ви хочете відео про ці теорії, то напишіть про це в коментарі, і я нарию вам трошки інфи. Ось і так, починається наш список з базової колекції, це, так би мовити, база. Френкі базово в мене є, тому що мені подобається цей персонаж, мені подобається ця лялька. До речі, в своєму огляді, який ви можете побачити, ось тут, скоріше за все. Я забув, що Френкі є небінарним персонажем, тому завжди звертався до неї як вона, вибачайте. І так, базова Френкі це гарно, в мене є. Базова Дракулаура.
Чесно кажучи, не знаю. З одного боку, мені подобається, що вона в цьому випуску така пишечка, така булочка, а вона нижча, ніж інші дівчата, що дуже класно, адже в першому поколінні була деяке неспівпадіння того, що в мультику Дракулаура нижча, а лялька такого самого зросту, як інші. Тут вона одразу ж на новому тілі. Чесно кажучи, не можу сказати, що цей спліт мені не подобається чи якось подобається. Вона має такі вайби Мелані Мартінес, щось такого. І вона, в принципі, миленька, але не знаю. Я, напевно, думаю, з сторони політики купив би чи не купив. А так, лялька непогана, але я не сказав би, що я дуже хочу її в свою колекцію і хочу її купувати, хоча вона дуже мила. Ось я введу свою позначку фіолетового кольору, вона мила, але в свою колекцію не хочу. Далі в нас базово Клодін. Чесно кажучи, мені подобається Клодін з таким світлим відтінком волосся, тому що, по-перше, мені подобається, коли в Клодін робили фіолетові прядки, тут вони нібито в неї тепер будуть завжди. По-друге, мені дуже подобається колекція 13 бажань, тому що там в Клодін світліше волосся, ніж завжди. І, як на мене, їй дуже личить, це дуже гарно виглядає. А базово Клодін мені, в принципі, теж здається просто прикольною, багато фіолетового кольору, який я люблю. Але базово Клодін не сказав би, щоб я її собі придбав. Якби мені дали якихось зайвих грошей, то напевно так. Але Клео багатьом не сподобалося в перевипуску. Мені не подобаються ці молдовані бинти на ногах і руках. Але, в принципі, лялька непогана. Пропустити. Мені здається, що базовий це не найкращий її варіант. Хоча я нічого не маю проти її нової зачіски. Дуже багато хто хотів, щоб вона мала свою чолку. Как чолку на українському? Напишіть в коментарях. Лагуна Блю, яка тепер рожевого кольору, що дуже дивно. Я не розумію, навіщо вони зробили такий ребрендинг для цього персонажу. А скажу чесно, спортивний стиль Лагуни мені завжди був далекий.
А мені більш подобались які більш жіночні дівчачі її образи, а ось базовий нового покоління якийсь не туди, не сюди. Босоніжки, худі, і не спорт, і не фешн. Ось ця ось сумка маленька, не знаю, скоріш за все пас. І взагалі в новому перевипуску дуже мало лагун. Де вони? Я б хотів побачити лагуну в якійсь іншій колекції, можливо, там вона мені сподобається більше. Дьюс чи Дюк Горгон. А мені, в принципі, подобається його базовий вигляд, він достатньо милий, його б я купив. Мені це потрібно.
І не забувайте, що ви можете підтримати мій канал гривною. Це ви можете зробити на Donatello. Посилання є в описі під відео. І зараз я вирішив спробувати створити збір на Дьюса. Тому, якщо маєте таку змогу, то можете підтримати мій канал і допомогти у створенні майбутніх відео.
А базова Гулія, чесно кажучи, хочеться її Френкі поміняти скінтонами. Але, в принципі, мені здається, образ цікавий. Можливо, б замість цієї спідниці я б на неї вдягнув якісь штани цього самого кольору. Але, в принципі, вона дуже мила, дуже цікава, дуже багато відсилок на її зомбі-походження. Тому, в принципі, так, вона мені подобається. А Тореляй, боже, в мене так бомбить з цієї кішечки, а точніше з того, що її лялька має дуже довге волосся, при цьому в мультику в неї карешка. І як це взагалі можна було допустити? Але сам образ в неї непоганий. Мені, в принципі, подобається, не знаю, що купував би я чи ні. Далі, в Coffee Break сет Френкі і Дьюса. А, в принципі, мені подобається, як тут кожен з них виглядає, але чого я шукаю якесь але? Мені подобається. Якби були зайві гроші, я б купив цей сет. Поки його немає в Україні, наскільки мені відомо, але мріяти дозволено. А Дракулаура і Клео, які йдуть разом з Горганайзером, ні. Вони простенькі, миленькі, це дуже цікаво для гри, ось цей весь набір, але просто ні. Ghoul Spirit. Можна сказати відразу все мимо.
Насправді мені здається дуже дивним, що вони випустили відразу 6 ляльок одним сетом, одним паком. Мені мало хто подобається з цього сету, Клодін зовсім ні, не розумію, на що тут цей помаранчевий. Френкі має одночасно і плюс і мінус у вигляді її бритої скроні, але її не зробили, як раніше, флоком, її просто залишили пластиком і, типу, Дьюс просто є, він просто простий. Я не розумію, чого на промофото його окуляри перешурували до Клодін, адже я думаю, що під час баскетболу Клодін не так потрібні окуляри, як Дьюсу, щоб не перетворювати всіх на камінь. Мені подобаються в цьому сеті лише Торелай і Дракулаура, тому що вони в такій типовій черлідерській формі. Мені б хотілося, щоб це була якась окрема колекція, можливо, навіть бюджетна, але щоб дівчата були в цій формі. На диво, мені подобається Клео. Вона тут досить проста, ці ось штучки на голові трошки не в її характері, але виглядає прикольно, навіть миленько. Якби ці ляльки продавалися окремо, я б подумав на стосунок Тори і, можливо, Клео. А так як це сет, де половина ляльок мені не подобається, половина не дотягує до того, щоб бути прям хотілкою, хочушкою, як це сказати українською, бажанкою. Як ви називаєте хотілки українською мовою? Давайте називати їх бажанками. Ставлю всьому сету у пропуск. А Day Out – це в нас бюджетна колекція. Наскільки я чув, в цих бюджеток немає шарніру в грудях, на відміну від всіх інших ляльок. Але, незважаючи на це, ляльки вийшли досить деталізованими, проработаними. Мені взагалі подобається навіть, як виглядає Френкі, це дуже цікаво. По суті, образи цієї колекції це трошки перероблені, трошки спрощені базові. Френкі мені дуже подобається, але я не буду її купувати, бо вона, по суті, така ж, як базова, тільки тут в неї плаття і інша сумка. Думав багато над придбанням Клодін, але щось мене в ній бентежить, не можу зрозуміти, що щось бентежить, і є інша Клодін, яка мені дуже подобається. А ось бюджетна Дракулаура навпаки привернула мою увагу, тому що мені цікаво, яке в неї тіло, як вона взагалі виглядає. І ось цей образ, він, напевно, трошки простіший, ніж базовий, тому мені більше подобається.
Ось Дракулауру я б купив, а Френкі просто миленька, але ні, і Клодін пас. А Creepover Party чи піжамна вечірка. Ой. Ось з цієї колекції Клодін мені дуже подобається. Ця зачіска, цей лук, так, це піжама, але мені подобаються ці відтінки фіолетових, сиренових. В цій колекції в них дуже цікаві аксесуари, і в Клодін, і Дракулаури капці, які нагадують капці, які були в першому поколінні, що дуже важливо, як на мене. Тому так, з цієї колекції Клодін я точно хочу. Френкі ні. Я б подумав, якби в неї були шорти, а не штани, а так ні. Твайла. Твайла, ось, чесно кажучи, не знаю. Я хочу собі базову Твайлу першого покоління з 13 бажань. Але ця Твайла достатньо дуже схожа на той випуск. Я ще трошки погоняюсь за базовою Твайлою першого покоління. Якщо в мене не вдасться його купити, то тоді куплю цю Твайлу. І друга лялька з цієї колекції, яка мені прям дуже сподобалась, це Дракулаура. Мені подобається теж її піжама, її цей халатик пухкенький, її гулечки. А насправді я не знаю, поки я думаю, що якщо в мене буде можливість, то я буду купувати лише по одній героїні з однієї колекції. Але ось цієї колекції я б не відмовився і від Дракулаури, і від Клодін, тому що вони мені дійсно подобаються. Ultimate Secrets. Як важко жити, коли назви ніяк не адаптовані і не адаптуються під українську. Секрети ящичків. Тут дуже дивні ляльки, на мій погляд. Я дивився огляди, окремо речі, які з ними йдуть, видаються дуже простими і дуже якимись рандомними. Тобто вони, дуже слабо відповідають характерам персонажів, але при цьому на промо-фото дуже класно виглядає Клео і дуже класно виглядають Лагуна. То, можливо, навіть Клео з цієї колекції я б придбав. Лагуна подобається, але ні.
В Клодін цікава зачіска, але окрім цього нічого, тому пас. Френкі занадто багато блакитного, і мені не подобається, коли Френкі роблять прямий пробор. Пас. Дракулаура теж не дуже мені пас. Ще одна бюджетна колекція, в якій знову тільки Клодін, Дракулаура і Френкі. Вони ще трошки простіші, ніж попередниці, але в них вже є шарнір в грудях. Занадто прості, як на мене. Якщо ви купуєте дитині, чи щоб подивитися, що з себе представляють ляльки Monster High, то можна, але ні. І Клодін і Дракулаура з плейсетами. Ні, плейсети — це не моя історія, мені не подобаються ні плейсети, ні ляльки, які йдуть разом з ними. Єдиний плейсет, який мені дійсно подобався, це Скоріш. Там, де кафешка. Ой. Ось таке ось у нас відео на сьогодні. Не забувайте написати в коментарях, які колекції сподобались вам, які ляльки сподобались вам, кого ви думаєте купити, кого ви, можливо, вже придбали. Давайте спілкуватися про це в коментарях і розвивати українську лялькову спільноту. Напишіть взагалі, чи сподобалось вам таке відео, чи, можливо, не треба їх робити, чи робити більше, частіше, тому що останнім часом я бачу достатньо цікавих для мене новин з лялькової індустрії, про які я б хотів би поговорити, але, дивлячись, цікаво це вам чи ні. До речі, дуже багато новин є і про ляльок, і про Вінкс, і їх я пощу у себе в сторіс та в телеграм-каналі. Тому підписуйтесь на цей канал, не забувайте поставити лайк і підписатися на мій телеграм-канал, там дуже цікаво. На сьогодні це все. Всім дякую за перегляд, всім па-па!